Ноутбук з 16-дюймовим 3K OLED екраном. Тільки вслухайтесь, 16 дюймів, 3K OLED екран. Ви можете це уявити, але й уявляти це не треба, адже ось він, Acer Swift Go, свіженький, тоненький 2023 року. На базі найновіших процесорів Intel Core 13-го покоління, з міцним металевим корпусом з анодованого алюмінію, оперативкою на 32 ГБ, найсучаснішими портами та... А я вже говорив про неймовірний 3K OLED екран. Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, мене звати Антон, і сьогодні ми з вами поговоримо про яскраву в багатьох сенсах цього слова новинку 23-го року. 16-дюймовий, тоненький, потужний та стильний Acer Swift Go. Цей ноутбук є подальшою еволюцією добре знайомого нам Swift 3. Увібравши все найкраще, оновивши дизайн та начинку, він чудово підійде для роботи в дорозі, в кафе, в офісі чи вдома. Впорається як зі звичайними побутовими та навчальними задачами, так і з завданнями, що потребують великої потужності та продуктивності. Обробка фотографій, монтаж відео, робота з великими масивами даних та навіть грання. Адже працювати не вдома зараз доволі актуально, тож Acer Swift Go має стати чудовим помічником в цьому. Корпус Acer Swift Go зроблений зі шліфованого та анодованого алюмінію. Завдяки цьому поверхня ноутбука додатково захищена від подряпин та інших дрібних пошкоджень. Вага 16-дюймового Swift Go 1,6 кг, а товщина 14,9 мм. 14-дюймові версії важать трохи менше 1 кг 250 грамів. Товщина без змін. У мене зараз ноутбук металевого сірого кольору 16 дюймів. 14-дюймові версії випускаються в золотавому та класичному сріблястому кольорах. Версія Swift Go 2023 року має оновлений дизайн, більш чіткі кути та ще більш продуманіше використання вільного місця корпусу. Товщина нижньої частини ноутбука фактично дорівнює висоті роз'єма USB Type-A. Перше, що кидається в очі, майже в прямому сенсі цього слова, це, звісно, неймовірний екран. 16 дюймів, 3,2К OLED з частотою 120 Гц, зі співвідношенням сторін 16 до 10, яскравістю 500 ніт, кольорним охопленням DCI-P3 100%, відгуком менше 0,2 мілісекунди, підтримкою стандарта VESA Display HDR True Black 500 та із сертифікатом Eyesafe Display від TÜV Rheinland. Завдяки всім цим технологіям зображення приголомшливе, просто неймовірне, яскраве, чітке, з чудовим глибоким чорним кольором та відсутністю будь-яких засвітів.
Працювати та відпочивати за цим ноутбуком дуже комфортно і в першу чергу саме очам. Передати реальність кольорів на відео, звісно, доволі складно, але повірте мені, OLED-екрани в ноутбуках — це абсолютно новий рівень. Абсолютно. Екран займає майже всю поверхню, рамки тоненькі. Ще є версії 16-дюймових Swift Go з 2К та Full HD IPS екранами, а також 14-дюймові версії з 2,8К OLED екранами та IPS 2,2К та Full HD. Наступним в списку крутих технологій в тонкому ноутбуці йде процесор. Acer Swift Go працює на базі найновіших та найсучасніших процесорів Intel Core 13-го покоління з гібридною архітектурою та з частотами до 5 ГГц, в тому числі з індексом H. За відео відповідає інтегроване в процесор графічне ядро Intel Iris Xe. Ноутбук не ігровий, але в цій комплектації я без проблем запустив кілька ігор з наступними налаштуваннями. Також я, як завжди, зрендерив хвилини відео і отримав ось такі результати. Acer Swift Go на Intel Core i7 мають сертифікат Intel Evo, що виділяє його в окремий клас сучасних ноутбуків, які відповідають високим стандартам продуктивності та енергоефективності. Щоб отримати цей сертифікат, ноутбуки мають прокидатись з режиму сну менше ніж за одну секунду, однаково ефективно працювати як від мережі, так і від батареї, бути здатними працювати від одного заряду не менше 9 годин. Акумулятор Acer Swift Go ємністю 50 Вт годин забезпечить до 12,5 годин роботи без підзарядки. А за допомогою функції Fast Charge цей ноутбук можна зарядити за 30 хвилин на 4 години роботи, що, до речі, теж є вимогою сертифікату Intel Evo. А також в ноутбуці мають бути найновіші модулі WiFi6E та Thunderbolt 4 для швидкого бездротового та дротового з'єднання. Все це, звісно, присутнє, як і Bluetooth 5.1. Оперативної пам'яті може бути від 8 до 32 ГБ, увага, LPDDR5, що наразі є найенергоефективнішою та найшвидшою оперативкою на ринку. Зазвичай таку оперативку ставлять в топові ігрові ноутбуки, а тут ми бачимо це в тонкому ноутбуці. Непогано. Очевидно, що в ультратонкі ноутбуки можуть бути встановлено лише SSD-накопичувачі, і в нашому випадку це до 1 ТБ PCI Express четвертого покоління. Потужні процесори потребують доброго охолодження, і за це у Swift Go відповідають два вентилятори та подвійні мідні теплові трубки. Вентилятори захоплюють холодне повітря з-під ноутбука і виводять гаряче повітря через довгу вентиляційну решітку під екраном. Завдяки підйомному шарніру, що трохи припіднімає ноутбук, об'єми холодного повітря збільшуються. Натисканням клавіш Function плюс F є можливість самостійно вибрати режим охолодження та продуктивності ультрабука.
Тихий, звичайний, продуктивний. Вся ця система в комплексі покращує охолодження майже на 61% в порівнянні з попередньою. За звук відповідають два гучних стереодинаміки з технологією DTS Audio. Завдяки ним та неймовірному екрану, <laughs> так, я не втомлююсь про нього говорити, бо це вау. Можна насолодитись переглядом фільмів, кліпів тощо. Клавіатура чорна з цифровим блоком, має білу регулюємо підсвітку і зненацька у кнопку Power вбудовано сканер відбитків пальців. Група функціональних клавіш дозволяє керувати звуком, яскравістю екрану, підсвіткою клавіатури тощо. Варто відзначити, що в 14-дюймовій версії клавіатура не має цифрового блоку, адже ноутбук значно вужчий за 16-дюймову версію 313 мм та 356 мм відповідно. Тачпад гладенький, великий, без мертвих зон. Має покриття з переробленого пластика, що плавав світовими океанами і був зібраний на переробку в межах однієї з багатьох екологічних ініціатив компанії Acer. З портів на правому боці один USB 3.2 першого покоління, комбінований аудіороз'єм, замок Кенсінгтона та слот для microSD карти. З лівого ще один USB 3.2 першого покоління з можливістю заряджати пристрої, навіть коли ноутбук вимкнено. HDMI 2.1 та цілих два USB Type-C, увага, USB 4, що є найновішим стандартом USB. Один з них можна використовувати для зарядки самого ноутбука через дріт, що йде в комплекті, а другий для робочих задач, таких як передача даних зі швидкістю до 40 Гбіт на секунду, підключення інших гаджетів та їх зарядка, а також підключення додаткових моніторів. Веб-камера тут непроста, точніше технології, що нею керують. Якісна QHD камера та два мікрофони з підтримкою вже звичних технологій Acer Purified Voice та Temporal Noise Reduction, які за допомогою штучного інтелекта роблять картинку та звук краще.
Тож запускаємо тест веб-камери та запису звуку і подавлення шумів. Я вже бачу, що картинка на цьому ноутбуці шикарнюча. Я сподіваюся, що ви теж це побачите, саме такі кольори і освітлення. При монтажі, звісно, нічого змінюватись не буде. А зараз ми починаємо тестити шумоподавлення. І давайте я зараз говорю і стукаю по столу. Не знаю, чи чути його, чи не чути. Зараз я замовчу і буду стукати. А тепер я знову говорю і стукаю, і перестаю стукати, і подивимось, що воно буде, бо дуже самому цікаво навіть перевірити це.
В комплекті також йде дріт та блок живлення вагою до 296 грамів та довжиною від 150 до 180 см, в залежності від модифікації ноутбука.
Acer Swift Go – це потужний, сучасний та зручний ноутбук з неймовірним OLED-екраном, який чудово підійде стильним, енергійним та креативним людям, СММникам, блогерам, фотографам, дизайнерам тощо. Він підійде тим, кому не сидиться на місці і треба мати під рукою завжди робочий інструмент, який задовольнить всі робочі та творчі потреби прямо тут і зараз. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!